Ви знаєте, як я відчуваю ці відео, що я знімаю, що Бог через мене знімає. Я відчуваю, що я знімаю для себе. От, скрізь є Бог у кожному, у мені, у тобі, у всіх. Один єдиний Бог. Всесвіт, Матір Божа, Дух Святий, Вселенна, Атман, ніщо, пустота. У всіх є те саме нутро. І я ці відео знімаю для себе. Для себе, яка дивиться мене з тієї сторони екрану. Для себе, яка трохи заблудилася. Для себе, яка щось забула і нагадала. І нагадала, і така рада. А це тут у моменті відео прийшло від мене для мене. <laughs> Від тебе для тебе. Це безмежно чудово. Коли сам зловив інсайт, коли дожив до того розуміння. Це неймовірно прекрасно почути ще, що це хтось проживає, такий самий стан. І ти думаєш, вау, зі мною все нормально. <laughs> Зі мною все нормально. Відео для мене. І взагалі все, що я роблю, я роблю для Бога. Так.
Все, що тут Бог робить через мене, через тебе. Бо по великому рахунку тут нема нікого. Це єдність, всепроникливість, Боже відчуття всіх і всього в кожному моменті. Дякую, Боже, за цей досвід. Дякую, Боже, за те, що допоміг мені це прожити. Життя саме себе живе. Бог усе, що є. І це не в релігійному понятті. Це у всеоб'ємному понятті. Це за всіма релігіями. Бог – це кожен подих. Бог – це кожен атом. Але в атомі атоми складаються із пустоти. Бог – це все, що є. І приємно так казати, що з вами була Наталія Руда, бо Бог дав мені можливість це прожити в цьому тілі такий безмежний досвід. Я купаюся в сонячних променях, пропускаю їх через своє серце вам.